З 1 жовтня жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік. Про це заявив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у коментарі виданню РБК Україна. За його словами, жінки набувають статусу військовозобов'язаних і виїзд за кордон для них обмежений. Давайте послухаємо.
Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних. А військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому ж порядку, який встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду.
Отже, далі ми поговоримо на цю тему, але для початку долучимо до розмови речника Держприкордонслужби Андрія Демченка і спитаємо. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Угу. Отже, поясніть, будь ласка, як після 1 жовтня жінки, які стануть на військовий облік, будуть перетинати кордон? Чи буде їм дозволено це робити?
Ну, дивіться, власне, прикордонники чітко дотримуються тих правил, які встановлені щодо перетину державного кордону України. На даний момент обмеження стосуються виключно чоловіків українців у віці від 18 до 60, а також відповідно до правил перетину державного кордону, і що визначено в постанові уряду номер 57, пункт 2.14, категорії державних службовців або посадових осіб, що чітко перераховано обмеження щодо виїзду за межі України. Якщо будуть внесені зміни або прийняті рішення щодо обмеження іншої категорії громадян щодо виїзду за межі України, будуть визначені чіткі умови обмеження, а також можливості перетину кордону, і будуть внесені зміни в правила перетину державного кордону, то прикордонники цього дотримуються, чи то з 1 жовтня, чи то з іншого періоду, але тут має бути чітка умова визначення категорії, кому обмежується виїзд за межі України, а також умова пропуску через кордон.
Угу.
І прикордонники забезпечать ці зміни, якщо такі будуть.
Пане Андрію, а хто може внести зміни, ухвалити певні рішення щодо обмеження виїзду певної категорії громадян за кордон?
Ну, це і вище військово-політичне керівництво, це і клопотання того міністерства, яке займається цим питанням. Ну і звісно, що це може бути Винесено на розгляд уряду для внесення змін до правил перетину державного кордону України, що визначено і діє на даний момент постановою номер 10.
Угу. Пане Андрію, дякую вам за ці пояснення. Спасибі. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, розповів нам про те, що зараз немає обмеження виїзду за кордон жінкам, які стають на військовий облік.